Їдь назад у Бахмут. Хамовитий відпочивальник накинувся на бойового медика у Буковелі. Чим закінчився скандал та до чого тут мова, за мить розкажу більше. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. На карпатському курорті в Буковелі сталася надзвичайна ситуація. Чоловік, що відпочивав, нагрубив бойовому медику, який приїхав туди на реабілітацію. Про це повідомив сам медик, опублікувавши відео на своїй сторінці в TikTok. Військовослужбовець зняв на відео чоловіка, який назвав його лошарою і провокатором. У відповідь на це медик сказав, що приїхав на реабілітацію з Бахмута. Давайте подивимось.
Вип'єш? Давай, ну, покажи. Ну, кажи, ще раз.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Ну езжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
О. Далі поїхали. <laughs>
Пізніше сам бойовий медик пояснив, як опинився в Буковелі та що вже встиг наслухатись на свою адресу.
Я проходжу реабілітацію психологічну, посттравматичну на Буковелі, бо у нашої держави є змога така, щоб військовослужбовцям таке робити таку послугу. Але і вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також <laughs> ЗСУ називали не дуже добрими речами. І відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і там, типа, ти чмо, їжджай далі в свій Бахмут. Так що, друзі, прошу вас поширити це відео. Нехай більше знають в нашій багатостраждальній країні отаких ось героїв.
Після розголосу цієї історії з поясненнями, але краще сказати, з таким самим наїздом, вийшла дружина відпочивальника. Вона виклала свою версію подій. За її словами, її чоловік був на підпитку. Вони розмовляли російською мовою, та нібито бойовому медику, тоді вони ще не знали, хто він, це не сподобалось. Він зробив їм зауваження. Між тим, жінка вважає, що її чоловіка провокували. Давайте послухаємо.
Вчера в спа просто подошел, на тот момент уже тоже он был выпивший, выпивший военный, и начал говорить, на каком языке нам разговаривать. Ему не нравится, что люди разговаривают не на украинском языке. Вот. И он начал говорить, что нам нужно ехать в Россию. В общем, ну, весь этот бред, понятное дело.
Мой муж, конечно же, среагировал. Сначала это было более мягко, потом он еще раз подошел, начал его провоцировать. То есть он подходил несколько раз. Он начал просто подходил, провоцировал. То ему не нравилось, как мой муж на него смотрит, то еще что-то. Ну, в общем, в итоге он спровоцировал так всю ситуацию, что потом в нужный ему выгодный момент он снял на камеру, как мой муж говорит: слушай, чувак, чё ты провоцируешь? Отстань от меня, откуда ты вообще взялся? На тот момент мы не знали, что он военный. То есть мы ничего не знали, просто есть какие-то проблемы с психикой, и он сейчас проходит реабилитацию в нашем отеле. Вот. И вот такая история. Мы не первые, с кем у него конфликт такой произошел. То есть позавчера тоже был конфликт с женщиной, об этом нам рассказал персонал отеля. Вот так вот, понимаете? Если ты военный, то тебе вообще позволено все.
Цікаво, що дружина хама, який образив медика, взагалі не розуміє, в чому проблема, і провини свого чоловіка не визнає. Сумно визнавати, що поки наші захисники ціною власних життів зберігають суверенітет України, існують люди, які зневажливо ставляться до Збройних сил. Ми завжди вам кажемо, що ви вірили та підтримували ЗСУ, але тепер варто нагадати, наскільки важливо поважати наших бійців. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.